Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. І сьогодні у нас на порядку денному, як каже один із наших колег, тополі. Так, дивимося, що нам треба зробити. Так, оцю тополю нам треба видалити, цю тополю треба тако десь чуть-чуть її занизити. І ці дві теж їх тако, десь сказали, на рівні стовпа, тако чух-чух, пообрізати, щоб вони росли далі. Сьогодні ми працюємо з вишки. Ось таку маємо чудову вишку. Звісно ж, у нас скажено боберний автомобіль. Тут уже частково приготували техніку. І звісно ж, це наша легендарна Husqvarna 540 акумуляторка. Це ось такий бокс для акумуляторів. Для того, щоб акумулятори тут не валялися по люльці і щоб ось ці контакти нічим не забивалися. Положив, защелкнув, що він тут лежить в надіжному місці. І акумуляторочка. Зараз це все ще докомплектуємо пилочкою 200 545, напевно, хускварною. І будемо йти працювати. Так, а з нами сьогодні присутня ще чудова команда. Вон, бачите, пан Руслан збирається.
Скажений вишкар.
Скажений вишкар у нас такий є. Пан Василь, пан Руслан.
Вот он я.
О, котик є. Вовка є. Все затарено, зараз будемо доставати і робити.
Не пали контору.
Також зараз взяли нове на практику, заказуємо ось такий контейнер і зразу цей контейнер б'ємо. Контейнер повністю закритий, щоб щепа не розліталася, нікуди не дівалася, бо там дехто писав, що там та контейнер, воно розлітається зверху, потім все в щепі. Дуже класний контейнер. Вчора ми з ним трошки працювали. І вже навіть трошки ось так він закритий зверху повністю. І відкрита тільки маленька частина. Вчора трошки набили щепи ми тут у нього. Це ось так десь приблизно виглядає, били вербу. Знаю, чи видно, чи ні. Сьогодні ось ці тополі всі будуть кидатися сюди.
Також працюємо ось в таких шоломах Husqvarna за чудовою такою системою наушників. У нас три пари таких наушників. Два, один в низового, один на вишці і один у вишкаря. Наушники досить класні, потужні. Скоро на них має вийти огляд. Вони нас дуже виручають в роботі, тому ми завжди на зв'язку і завжди маємо зв'язочок і з вишкарем, і з низовим, і з тим, хто працює на вишці. Ну що ж, ми пішли працювати, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили нашу роботу. Правда, ще працює щепоріз, але з тополями вже справились. Так, дивимося наш фронт робіт. Ось тут була тополя, ми її прибрали. І ці потихеньку зробили трошки коротше. Щепоріз працює, ось такий бак завантажує його. Тут наші всі автомобільчики. Вон. В принципі, все ціло, стол, вся ця дитяча площадка, все в якому стані було, в такому і залишаємо. Так само забор, шнурки, все ціле. Тому вам дякую за перегляд. До нових зустрічей.